Доброго дня всім. Сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, охорони прав людини, депутатської діяльності, етики та регламенту. Для початку роботи нам необхідно провести реєстрацію присутніх депутатів. По списку у нас є <clears throat> так, Білик Сергій Сергійович відсутній, Рингач Микола Іванович відсутній, Семенюк Світлана Станіславівна є, Солодюк Ігор Олександрович є і Стаднійчук Любов Венедиктівна є. Розпишіться, будь ласка. На засідання прибуло троє депутатів, що складає більше половини складу комісії. Тому ми засідання можемо розпочинати. У нас є таке питання. Перше, це у зв'язку з відсутністю Рингача Миколи.
Секретаря.
Я знаю, у зв'язку з відсутністю Рингача Миколи для ведення протоколу засідання нам необхідно обрати секретаря засідання комісії. Я пропоную обрати секретаря засідання комісії Семенюк Світлану. Хто за? Проти немає, утрималися теж немає. Значить, прийнято. Тепер нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний роздано вам всім на розгляд. Комісії пропонується 4 питання. Які є пропозиції?
Взяти за основу.
Взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти немає, утримались теж немає. Значить, прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше питання у нас про інформацію керівника Дністровської окружної прокуратури про результати діяльності на території Кельменецької територіальної громади за 24 рік. Інформація про підсумки роботи за 24 рік нам роздано. Всі ознайомилися. Якщо будуть якісь питання, то нас ми і не розглядали, так що я пропоную, хтось бажає висловитися з цього питання? Ніхто. Пропоную порядок денний, пропонується денний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно, проти і утримались немає.
Розглядається друге питання про інформацію начальника Дністровського районного відділу поліції ГУНП в Чернівецькій області про діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і правопорядку на території Кельменецької територіальної громади за 24 рік. Інформація всім роздана. Читали, у когось є якісь питання, бажають висловитися по цим питанням? Немає, тоді пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Проти немає, утримались теж, прийнято. Переходимо до третього питання. Третє питання у нас звіт начальника ЦНАП про роботу Центру надання адміністративних послуг Кельменецької селищної ради за 24 рік. Доповідає Комова Галина.
Ну, якщо
У кого є якісь питання, якщо коротенько, ясно.
коротенько скажу, що робота у ЦНАПі суттєво збільшилася, що я показала у самому звіті, тому що за 22 рік надано 1770 послуг, ну це був початок війни, реєстри не працювали, 23 рік 6609 послуг, а 24 рік це вже 10 069 послуг. Люди звертаються, люди вже обізнані, що це є ЦНАП, і навіть крім основних послуг, які ми надаємо, люди звертаються суто за консультацію, які знають, що може ЦНАП надати. У динаміці аналізу адміністративних послуг показано, що суттєво, що саме більше, за чим саме більше є звернення, за чим менше, і показана сума, які надійшли до місцевого бюджету від надання адміністративних послуг.
І перспективи теж, думаємо, будуть.
Думаємо, що так.
Нове приміщення буде дуже добре.
Да, чекаємо. Надіємося, в 25-му році нарешті.
Питань немає ніяких нікого. Які є зауваження, пропозицій немає. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Утримались немає, проти теж немає, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення доповнення до рішення
Ось 45-й.
сесії селищної ради 8-го скликання від 19.12.24 року про затвердження плану діяльності підготовки проектів регулятивних актів на 25 рік. Доповідач у нас Білик Леся. У кого є питання? Ознайомилися. Що саме тут?
Що саме у нас?
То так я більш-менш дивився, розібрався, ну ще від тебе.
Так, у нас у 24-му році був аудит екологічний. Вони переглядали, ну, зробили припис, нам потрібно врегулювати такі питання, як приймання стічних вод.
Стічні води. Це мається в виду, хто не підключений до каналізації, і вдома там, да,
Да. І до каналізації, і І ця, що як, зливова каналізація, ну, взагалі.
Ну, вигрібні ями, як кажуть вдома, чи як, у жителів громади, так?
Да, і вигрібні ями це і в жителів, і само собою стоїть питання врегулювання приймання зливової води, оце що дощової лівньової.
О. Я поняв, викачка, оце все.
Да.
Що води.
Але це є ці питання, є регуляторними актами і не підпадають під дію закону, да.
І ми нам необхідно їх,
Це має бути рішення виконавчого комітету, бо благоустрій це повноваження виконавчого комітету.
ну да, полюбе, благоустрій.
То того ми доповняємо план.
Когось є якісь питання, пропозиції, що немає. Значить, пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти немає, одноголосно прийнято. Так, все. У нас всі питання винесені на розгляд комісії, які були на розгляді комісії, розглянуто. Засідання комісії оголошуємо закритим.